Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Alicante, де маємо на продаж цікаву квартиру. 170 тисяч євро за 90 метрів квадратних. Тут 4 спальні та 2 санвузли. Ось так вона виглядає, що мені подобається: просторі спальні, світлі, вікна поміняні. Так, вид у нас тут на вулицю. Дуже цікавий варіант, щоб здати їх в оренду покімнатно. Ось така кімната в нас при вході, теж дуже велика, дуже світла. І, до речі, тут можна говорити про ціну. Тобто власники можуть спустити її навіть на 10 тисяч євро. Ще одна спальня, теж, що мені подобається, багато світла. Ось такі просторі вікна, є стіл. Давайте подивимось далі. Ще одна спальня. Односпальне ліжко, маємо вікно, є стіл. Поруч маємо санвузол, душова кабіна, умивальник. Ось так воно виглядає. Кухня. Є такий невеликий стіл. В принципі, кухня невелика, але без проблем. Все необхідне є. Відокремлений господарчий блок, ось така господарча зона, і ще туалет. Маємо тут туалет і умивальник. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Так, тут немає ліфту, але це є другий поверх. І наш будинок зовні.